Так, міна M-14, протитанкова, протибортова. Призначена для боротьби ураження броневих і неброневих машин. Тип кумулятивна. Пробивна здатність 60 мм броні на відстані до 50 метрів. Вага вибухової речовини всередині міни 1,5 кг. Гексотол – вибухова речовина. Маса самої міни загальна 2,6 кг. Підривник в комплект даної міни входить в отакий от хвилевід, або, як його називають по-другому, чок-тюб. Складається він, значить, з катушки, на якому він сам намотаний. Значить, він має капсуль-детонатор, до якого, значить, під'єднаний сам провід пустотілий, внутрі напилена вибухова речовина Т. Особливий момент використання даного пускового пристрою це полягає в тому, що спочатку повинні видягнути бойову чеку, видьоргуємо, запобіжну чеку перевертаємо, ставимо в протилежне положення і витягуємо на себе. Але при цьому необхідно руки тримати на корпусі самого пускового пристрою, тому що, що будете тримати тут, призводить до опалення шкіри. Комплект даної міни складається з самої міни вагою 2,6 кг M14, оптичного датчика цілі, загальної триноги, яка складається з основи і трьох стержнів. І так можна його назвати спеціального кріплення для того, щоб міну можна було закріпити на дерево. Ставиться на дерево, в комплект де 4 таких от самореза і кріпиться. Спосіб кріплення дуже простий. На корпусі міни ми з вами бачимо пази. Безліч пазів. Чим це спрощає нам, що ми можемо оптичний датчик цілі ставити будь із якого пазу. Чи він буде вверху, чи він буде внизу, тобі ж міну поставили і можемо вже ставити оптичний сам датчик цілі. То же саме, коли ми з вами будемо використовувати триногу, триногу встановили на дерево, запхали сам боєприпас і закрутили, зафіксували. Отак.
В даному випадку ми з вами будемо використовувати штатну триногу. І так, для того, щоб встановити міну, необхідно зібрати триногу, міну встановити в триногу, один із пазів, і закріпити. Ми бачимо, що вона шарнірна, вона крутиться. Це нам для чого? Для того, щоб ми змогли вибрати кут міни і направити її на ціль. Також зверху ми можемо з вами закріпити датчик цілі наш оптичний, в нашому варіанту, і прицілити міну на необхідний нам з вами об'єкт. Нагадую, що ми її можемо ставити на відстані до 50 метрів. Встановлюємо міну, після чого відкручуємо заглушку, в якій бачимо гніздо для нашого засобу ініціювання. Тобі ж в даному випадку це чоктюб або волновод. Так же саме можемо використовувати будь-який електродетонатор промислового виготовлення. І ми бачимо, що також тут задня кришка частини відкручується, де ми можемо бачити масу основного заряду вибухової речовини і додатковий детонатор. Після чого, коли встановили міну, вибрали її на об'єкт, бачимо, що наш хвилевід в комплекті має от таку от барашечку, ручку, вставляємо її сюди, бачимо, що вона крутиться. Знімаємо резинку, маємо з вами капсуль-детонатор. Капсуль-детонатор за допомогою оцеї от резинки фіксуємо до, не вставляємо, фіксуємо до самої триноги. Беремо за ручку в одну сторону, в другу сторону беремо за наш пусковий пристрій. І отаким от макаром розматуємо її до нашого з вами укриття або підривної станції. Коли завели наш чоктюб або, значить, хвилевід на підривну станцію, вертаємося, прицілюємо саму міну. Встановлюємо наш капсуль-детонатор в запальний отвір і фіксуємо його За допомогою даної резинки, яка йде в комплект мін. За командою вогонь з підривної станції приводимо в дію наш засіб ініціювання, який знаходиться на другому кінці даного чоктюба або хвилевіда. Прицілили міну на скалу, на рівний плиту, от яка йде відстань від міни до плити 34 метри. Також не забуваємо, що дану міну необхідно маскувати. Вона може бути стояти як на дереві, ми про це говорили, або на узбіччі дороги, будь на які вигодні позиції. І кінцево спорядили міну. Для того, щоб привести в дію, за командою приготуватись, витягуємо запобіжну чеку. Бойову чеку відщолкуємо і ставимо в протилежний стан. Далі, особливий момент. Пальці тут не тримаємо, бо опалює. Ставимо на сам механізм спалахування і по команді вогонь бойову чеку тягнемо на себе. І ще один особливий момент, коли ви будете розмотувати даний чоктюб, хвилевід, довжина даної моделі 130 метрів, полягає в тому, що його необхідно розмотати повністю, щоб у вас під ногами не залишалося даний чоктюб намотаний на катушці, так як це призводить до самозапалювання даного чоктюба на катушці.
І так, можемо зробити висновок по даній міні M-14. Дана міна максимально ефективна, легка в прицілюванні, точність прицілювання до 100%, ефективність попадання заявленим характеристикам на 100% відповідає. Даний отвір був здійснений з відстані 35 метрів. Також можемо зробити при загальній вазі 2,5 кг ефект пробивної способності і установки просто ідеальний.